Тільки в нас унікальний лікувально-оздоровчий салон «Мертве море», лікувально-оздоровчий центр вертебрології, підводна витяжка хребта, а також один з кращих загальнооздоровлюючих спа-центрів в Трускавці – санаторій «Молдова».
Екопарк – це затишне місце в самому серці Трускавця. Це місце, яке освіжає, надає вам сил, оздоровлює та покращує настрій. Великий вибір фрешів,
Бювет.
випічка, різноманітні коктейлі і все це.
Як на цю пору людей навіть дуже багато на бюветі. Самі бачите. Для цієї пори це називається багато. От. Щоб ви не думали, що зленько вона. Сніг ще лежить, але скоро розтане. Та й взагалі, хто орієнтується в календарях, та навіть хто не орієнтується, ми їм розкажемо. Це вже більша частина зими пройшла. Більша частина зими позаду. До весни залишається вже набагато менше, ніж оце тривала зима. Е, в парк не підемо. Підемо так, щоб вам по сонцю було. Черговий раз треба сказати, що вода на бюветі платна. Коштує двадцять чотири гривні за літр. Регулярні такі питання. <laughs> Напевно, треба казати про це в кожному відео.
Ну, торговий центр. Будують теж кілька років вже. І сподіваюся, що через кілька років його добудують. Що вже небагато їм залишилось будувати. Ну, це в хорошому значенні слова. <laughs> Небагато.
Хочеться затишку, хочеться чогось смачного, європейських чи українських страв.
Ну, п'ять-сім років завершить.
Обирайте етноресторан «Білий дворик». Неперевершене обслуговування, затишний рідний інтер'єр, смачні та вишукані страви від шеф-кухаря, елітні напої для вибагливих гостей.
Тоді п'ять-сім років будуть шукати орендарів. А Вектор теж.
«Білий дворик».
<laughs> Вектор то відкритий, але що там працює, крім сільпо і розетки?
Відвідайте нас, повернешся знову. Вулиця Суховоля, чотирнадцять шістнадцять, телефон нуль шістдесят сім триста сімдесят двадцять дев'ять вісімдесят шість.
А, ще Сінсей, справді. Сьогодні тінь мене особливо. Бачите, яка особливо довга. Особливо довгонога. Ха-ха-ха. Цікаво, що мають на увазі глядачі, які просять докладно розказувати про те, що на екрані. Отак написано. Продукти, косметика, аптека, оптика, іграшки, етнокрамниця, феєрія мандрів, остеопат, іграшки, годинники, крамниця, шик. Я думаю, це і так зрозуміло. А що ще можна про це все розказувати? Я навіть не знаю. Ціни розповідати, вони міняються два рази на день. Вже були скарги, я колись прийшов. Думаю, о, зроблю хорошу справу. Відкрилось сільпо, знайшов Вектор, показав всі ціни в сільпо. Пише мені потім за місяць, бачите, всього за місяць, я навіть не кажу. Що я думаю, що через рік напишуть. Пишуть, где вы видели такі ціни? Таких цен в сільпо нет. Ну і це уявіть собі, при тому, що ці ціни справді зняті в магазині сільпо. Да. <laughs> І що я маю сказати? Да? Що ні, це я не в сільпо зняв, я вас намахав. Чи сільпо вас намахав з цінами. Там ціни справді такі були, але вони були в той день, в який вони були такі. Ой.
Те саме з санаторіями. Ну, я розумію, що ціна актуальна де якась там. Ну, ладно, про санаторії ціни таке теж скажу. Нам буває пишуть, що ложь. Що ви за відео? Сейчас день, а у вас вечір. Та я його завантажив, коли був вечір, і знімав, коли був вечір. А то, що ти дивишся його вдень, то, то твої вже питання. Так само хтось відкопав наше відео там дворічної давнини з цінами, і тут ні, таких цен на жилье. Ну ясно, що нема, тому краще їх і не це. Вон, наприклад, Карпати. Я до останнього часу був впевнений в одних цінах Карпати, виявляється, Карпати недавно поміняли. Ціни в них одномісне проживання зараз доба коштує дві з половиною тисячі. Це якщо про Карпати. Двомісне чотири тисячі коштує. Оця ціна так діє, ну ще сьогодні і кілька днів. А хтось відео подивиться в лютому і буде мати знову претензії, що не ті ціни. Ну, у нас канал не про ціни, у нас канал про прекрасне. Тому ціни краще навіть і не згадувати. Щоб потім не було <laughs> непорозумінь, так? А тут же сніг тане, бачите. Тут сонячна стежка. На сонячній стежці він завжди тане трошки швидше. Вже не будемо казати, що як тільки сніг починає танути сам по собі, активізуються ті, хто його прибирають. А вулиця Суховоля йде до гори.
Таке враження, що ми зараз зробимо коло і повернемось на бювет, звідки стартували. Ну, таке враження в мене принаймні. Зараз ми перевіримо цю теорію. Цікаво, сонечко то з'являється, то зникає за дахом будинку, воно вже зникло. Трошки нижче, менше з'явиться. Відлига. Видно. Все тече, тане. А ми тим часом знову на бюветі. Майже.
Сонячний день сьогодні. Це дуже добре. Голуби. Бювет. О, ще встигаємо води випити, треба зайти. Раз є така можливість.